Знімай мене.
Game will start in 1.
Зніми мене ззаді, Марі, подивись на мене ззаді.
Що, як? Подожди мене.
Якась кукула, диви. Не, поки відійди.
Подожди.
Знімай мене. Ззаді. Не знімай.
Щас.
Підійди до мене. Я хочу, щоб ти за мною впала. Давай, да, піди і так, що тебе вбили, давай.
Marine Eliminate.
Ай, я пісюн. Тебе, зніми мене, як я йду до тебе, Marine.
Давай. Щас.
<laughs> Що таке? Давай йдемо.
А за щось нажмем? Ви казали?
Ну знімай поки мене, поки місця є, Marine.
5.
Не ззаді.
Кров наша.
Ну зніми мене.
Сервер The
Я все.
3.
Зніми.
The Game will start in 2.
Алік, не робить.
Will start in 1.
Куди дивитися? Не можу. Не можна. Все, коли скажу кукула.
А вона одразу. Диви.
Не на мене. Ти знімаєш?
Давай тихо. Я вот аршину. Просто чекай, так не.
Добре, там часи йдуть.
А так мало.
Я тебе бачу.
Де?
Розвернеться сразу, біжи.
Marine Eliminate.
Пісюн. Ти що, досі валяється? На мене забув. Давай, подожди.
Ну ти.
Подожди. <laughs> Що таке? Я звізди. Вона щось друге.
А ну що, дьо?
Пісюни.
Що нажмем? Стекло, стекло, давай стекло.
Давай будемо перетягувати. Возьми мене. Ти мене теж знімав, то Вони вже ніколи мене не знімають.
Хорошо,
Сніми мене.
Сервер The Game
Я знаю, куди перше наступати.
Ну перве ти, базе.
Сервер The Game will start 4.
Пожалуйста. А ти мене видно, Марі?
Game will start Сервер The Game will start
Мене видно, Marine. Ти мене не я з тобою не друзі.
Пішли.
Це перве ти давай.
Start in
Marine. Я за тобой. Давай.
Валік.
Давай, Валік.
Ось ти мене, я ззаді, Marine.
Ща, подожди, не йди. Валік, не йди.
Що таке? Що таке?
Іди, я бачу.
Та я.
Давай ще щось друге.
Давай заходи. Та я не дебіли.
А куди нас?
На стекло. 2000, тільки не падай.
Хорошо.
Сервер The Game 5.
Сніми мене морду, Marine.
Де ти?
Сервер The Game will start in. 4.
Ось сніми, як я махаю.
Валік 8700 махає.
А перва ти, Марі. Йди.
Ща, я не можу піти.
Ти знімаєш. Сразу. А куди думаєш, а сюди?
Ну, куди хочеш.
Киром яйця стріляй.
Валь, нікуди не йди, Валь. Я чуть знаю, як ти будеш йти.
Бігти?
Ну, тільки не йди. Дивись, я вас смію, як ти будеш йти, навіть не можеш піти. Дивись.
Щось друге вибираємо.
Давай один раз.
Ладно, нажимай, що хочеш. Що ти?
Один раз.
Тільки ти перша.
Хорошо.
Яке відео красиве. Я таке в YouTube висвітлю.
Сервер The Game will
Ну, давай.
Ти готова, Marine?
5.
А сюди лучше йди.
Will start in.
Куди думаєш?
А сюди, я клянусь Бога. Если вона точно зработає.
Окей.
3.
Давай вірю в Бога, давай туди йди, там, де я показую.
2.
Куди?
А сюди, а сюди.
Сервер The Start in.
Сюди?
1.
Да. <laughs> Я не знав, вибач. <laughs> Давай лучше друге.
А я ж вже буду нажимати. Кожен день. Я тебе зніму. Я даже смішно.
<laughs> Ти на мене, я ззаді, диви. Да вибирай.
А вибирай щось, хоч що ти хочеш.
Вибирай ти. А, зараз моя черга вибирай.
Я хочу вдарити.
Тільки нічого не нажимай.
Окей.
Все, нитку, нитку не перетяг.
Таке.
Я ж тобі буду допомагати. Ти забула два чоловіка, бо ти одна була, тебе всіх перемогли.
Де?
Сервер The Start in.
Привіт! А сніми мене.
Сервер The Game will start 4.
А як я стрибаю?
Сервер The Game
Це якісь низький.
Що я буду робити, Валь? Я з тобою?
Давай. Ти должна щось там тягнуть.
Що наб'ють?
А що ти нажимать?
А що наб'є?
Куди нажимать? Ти просто нажимаєш? Я заглюкав. Я заглюкав, Marine.
Я просто подивлюсь. Так. Я просто хочу виграти. Ну що?
Валік 8706.
А, просто фейерверк.
До побачення, дебіл. Опа.
І нас
Не лучше поки ми знімає. Marine йде на другий сервер. Всім до